Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні до мене завітала начальник служби у справах дітей Вінницької міської ради пані Людмила Анатолі... Анатоліївна Шафранська. Людмила Анатоліївна, я вас радий вітати в нашій студії.
Доброго дня і вам, і слухачам.
Е, сьогодні ми будемо говорити про патронажні сім'ї. Е, тема дуже велика, тема дуже обширна, питань дуже багато, і за кожним питанням це доля дитини, доля дорослих людей, ну по-різному. Тому ми не встигнемо, звісно, за двадцять хвилин е, охопити абсолютно все. Е, вибірку таку невеличку я зробив. Для початку е, нашим глядачам і слухачам нагадайте, будь ласка, е, що це за, що стоїть за назвою патронатна сім'я?
Отож, всі ми багато знаємо, що багато дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, влаштовуються до сімей, так? І найкращої моделі, ніж сім'я, на жаль чи на щастя, але наше суспільство, людське суспільство не придумало. Але є діти, які не мають такого статусу сирота, але позбавлена батьківського піклування, але є певна крайня необхідність, наприклад, вилучити таку дитину з сім'ї і помістити її не в інтернатний заклад, не в заклад якийсь цілодобового перебування чи реабілітаційний центр, а в сім'ю для того, щоб умови в дитини були більш комфортні, коли вона переходить із стану своєї біологічної сім'ї до якогось іншого стану. І саме для цього будуть слугувати патронатні сім'ї. Якщо ми будемо з вами говорити про те, що таке собою представляє патронатна сім'я, то це тимчасова форма, так звана сімейна, полегшена форма для дітей, які вибувають з власної біологічної сім'ї. Якщо ми говоримо про сім'ї опікунів, піклувальників, прийомних е, сімей, батьки, ба, е, дитячі будинки сімейного типу, то це е, сім'ї, куди можуть влаштовуватися діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування.
Батьків. Угу.
А до патронатної сім'ї це тимчасова форма. Вона може, дитина може в ній перебувати до трьох місяців, а за особливих умов, якщо є в тому потреба, аж до шести місяців, але це не постійна форма, в яку влаштовується дитина. І в патронатну сім'ю влаштовуються саме діти, які опинились в складних життєвих обставинах, а не сироти позбавлені.
Ем, значить, е, одразу багато запитань, але я хочу так, щоб наші глядачі і слухачі запам'ятали. Патронатна сім'я – це тимчасова сім'я, це є раз. Максимум – це три місяці, в деяких випадках це шість, шість місяців.
До шести, так.
Але м, це цілодобове перебування з патронатними батьками.
Так, так.
І це, це життя. От теж як відбувається у нас в житті, так і відбувається тимчасова сім'я.
Це така тимчасова сім'я.
Це тимчасова сім'я.
Так.
Ем, на початку ви сказали, е, Дитину в патронатну сім'ю можуть вилучити з її рідної біологічної сім'ї. В яких випадках?
Коли дитина опиняється в складних життєвих обставинах, зокрема, є загроза життю і здоров'ю дитини. Наприклад, батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки і виникає термінова необхідність вилучення такої дитини. Інші обставини, наприклад, якщо дитина знайдена, або дитина бродяжить з якихось певних причин, вона знайдена десь, таку дитину також можуть влаштувати до патронатної сім'ї.
Угу.
В окремих випадках навіть новонароджена дитина, якщо від неї відмовляються батьки в пологовому будинку, вона теж може бути влаштована до патронатної сім'ї.
Також може, також може потрапити.
Так, да.
Е, окей, які вимоги до людей, які хочуть стати патронатними батьками? Вони є? Чи їх немає, достатньо тільки згоду? І чи їх обов'язково має бути двоє?
Ну, по-перше, ці вимоги до патронатних, до патронатного вихователя і його помічника.
Угу.
Це може бути одна особа, але в сім'ї цієї особи обов'язковим чином має бути ем, його помічник. Людина, яка дає згоду на те, що вона буде допомагати. Ви не просто сказали спочатку, я вас дуже підтримую, що це цілодобове перебування дитини. І дитина потребує догляду, реабілітації, розвитку, допомоги цілодобово. Не лише вісім робочих годин, які зазвичай люди відпрацьовують, так, а це буде цілодобове.
Угу. З понеділка по п'ятницю.
А якщо це не одна дитина, а якщо це кілька дітей?
А це наступні мої запитання. Скільки, скільки може бути дітей в патрон...
Зрозуміло.
одномоментно в патронатній сім'ї? Скільки може?
Отож, отож, це має бути сам патронатний вихователь, помічник його.
Угу.
Зазвичай це може бути або чоловік, або донька, або син, або інші родичі, які проживають разом з патронатним вихователем на одній території.
Є якісь умовності, е, умовності, вимоги, е, де має пережив, перебувати, де має проживати ця патронатна сім'я? Чи це має бути тільки приватний будинок? Чи це може бути квартира в багатоповерхів, в багатоквартирному будинку?
Ні. Аби в цьому приміщенні, де постійно проживає особа, яка визнана патронатним вихователем, були створені належні санітарно-гігієнічні норми.
Угу.
До речі, це може бути і приватний будинок, це може бути звичайна багатоквар... квартира в багатоквартирному будинку, але це може бути і винаймана квартира, але якщо особа заключила відповідний договір е, договір е, підписаний, укладений двома сторонами, то це може бути навіть вин, да, винаймане житло може бути.
Офіційний. Гуртожиток.
Е, Я думаю, що в гуртожитку не можуть бути створені умови для проживання е, великої кількості дітей. Чому? Тому що
Зато там велика кількість помічників.
ну, не зовсім, не зовсім, не зовсім умови в гуртожитку можуть відповідати таким вимогам.
<laughs> На, на, на. Тобто все-таки є умови. Є умовності, починаючи навіть від е, кількості квадратних метрів на одну особу.
Так, є умови. І... Так, звичайно.
Ну, є же ж норми, санітарні норми.
Звичайно, є певні норми. Е, І ви запитали, чи це складніше е, для е, саме патронатних вихователів, навчання, умови, вимоги до них.
Угу.
Так, складніші. Адже ці люди мають пройти відповідне навчання, щоб змогти не просто взяти в свою сім'ю дитину, а потім змогти її ще й передати. Або повернути в свою біологічну сім'ю, або ж в іншу сім'ю, коли дитина отримає інший статус, наприклад, постійну форму проживання, тому що це саме тимчасова форма. Тобто можливість дитини в комфортних сімейних умовах прожити певний період.
Угу. Е, відверто скажу, я емоційно, я не можу собі уявити, що перший, що другий варіант. Що я маю на увазі? Перший варіант – це як е, взяти дитину, бо це емоційний стрес абсолютно для всіх, і для дорослих, і для дитини. Так само ще більший, напевно, стрес, коли ти усвідомлюєш, що це тільки тимчасове, і ти маєш передати, віддати дитину. От це таке. Ну, знову-таки, це я. Ну, хто я такий? Да? <laughs> От. Мене цікавить інше. Ще один момент, як відбувається процес влаштування дитини в патронатну сім'ю.
Спочатку особа, яка має бажання стати патронатним вихователем, вона звертається до служби у справах дітей або ж до Центру соціальних служб на тій території, де вона проживає, з чітко визначеною позицією. Я готовий надавати таку послугу громаді, як патронатна сім'я. Я готовий пройти навчання. Я готовий віддати частинку своєї душі для тієї дитини, яка мені є нерідною, яка в моїй сім'ї буде тимчасово, я їй дам тимчасовий прихисток і можливість розвиватися і заспокоїтись, реабілітуватися в моїй сім'ї. Після того вони звертаються до служби у справах дітей, їх направляють на навчання. Це навчання є обов'язковим. Це навчання є навіть більш складним, ніж для прийомних батьків або батьків-вихователів, тому що ця людина, ви чітко підмітили, що ця людина має стати лише тимчасовим прихистком, тимчасовим батьком або матір'ю для цієї дитини, щоб потім я не можу сказати, що з легкістю, але передати цю дитину в іншу сім'ю.
Угу.
І з досвіду функціонування патронатної сім'ї на нашій території Вінницької міської територіальної громади я можу сказати чітко і впевнено, що коли в патронатну сім'ю була влаштована два роки назад перша дитина, то вже після першого місяцю перебування цієї дитини в сім'ї, тимчасового перебування, патронатна мама сказала: я хочу його залишити, я хочу над ним встановити опіку тоді, коли ця дитина набуде відповідного статусу.
Угу.
Ну, звичайно ж, була проведена відповідна робота, ми поспілкувалися, з'ясували всі обставини, обговорили, допомогли патронатній мамі. І, на щастя нашої громади, вже четверо дітей знайшло такий тимчасовий прихисток в її сім'ї. До речі, всі діти перебували не менш, майже по шість місяців у цій сім'ї.
Угу. Е, значить, вчити, вчитися треба обов'язково.
Обов'язково.
А тут в мене наступне запитання. Якщо треба обов'язково вчитися, то на базі чого? Чи патронатні батьки, чи патронатні дорослі, як завгодно можна це сказати, чи є якісь певні вимоги до е, їхнього базового е, освітнього рівня? Це може бути середня, середня професійна, вища освіта, декілька вищих, не менше академіка. Да? Я, можливо, я жартую, ви розумієте, але чи є такі якісь певні вимоги?
Таких певних вимог немає, але ці батьки мають мати досвід виховання дітей. Тобто, якщо людина не мала е, власних дітей, то це не буде бажаним е, фактом, або в її сім'ї не виховувались інші діти.
Угу.
Я чуть-чуть некоректно висловилася, це можуть бути усиновлені діти, це можуть бути діти під опікою, але ця людина має мати певний досвід е, виховання дітей. Чому? Тому що їй буде реально важко. Після того вона проходить курси навчання патронатних вихователів. І саме вони дають їй змогу ем, знаходити вихід в певних ситуаціях. Чому? Тому що діти, які будуть приходити в цю сім'ю, вони будуть мати певний свій досвід. Ем, перший хлопчик, який потрапив в патронатну сім'ю до нашого патронатного вихователя, мав досвід подорожей з власною мамою по всій території України.
Угу.
Повірте мені, що це був точно не найкращий досвід в його житті. Коли цю дитину знайшли на вокзалі, коли цю дитину прихистили в громадській організації, а потім його мама залишила там, в цій громадській організації, звичайно ж, виникла необхідність і потреба тимчасового влаштування даної дитини.
Угу.
І саме патронатна сім'я стала для цієї дитини домом на майже шість місяців. І лише потім, коли він вже отримав статус відповідної дитини, позбавленої батьківського піклування, тому що на звернення до суду, на певні процесуальні дії є потреба часу. І саме цей час надається патронатній сім'ї.
Для того, щоб і ті самі, і ті самі документи підготувати, і зробити, і так далі, і так далі.
Щоб дитина отримала... Так, звичайно, звичайно, так.
Ем, ще один момент, ще одне питання. Ем, які є, і напевно ж є, е, особливості патронату над дітьми з інвалідністю?
Е, особливості є в вихованні будь-якої дитини. В тому числі дитини, яка має досить непередбачуваний свій життєвий досвід. І особливо це, звичайно, стосується для дітей з інвалідності, з інвалідністю. Патронатні вихователі проходять певне навчання, яке допомагає їм здійснювати такий патронат. Але ми розпочали з того, що як влаштовується дитина. Ця дитина влаштовується відповідно до договору, укладеного між територіальною громадою і патронатним вихователем. І в цьому договорі прописується, що абсолютно всі дотичні структури до охорони дитинства будуть допомагати цьому патронатному вихователі у догляді, реабілітації і вихованні дитини, в тому числі заклади охорони здоров'я, в тому числі заклади е, освіти, в тому числі Центр соціальних служб, в тому числі правоохоронні органи. Тобто всі дотичні структури будуть допомагати у вихованні і реабілітації цієї дитини.
Як допомагати, там прописано?
Е, в договорі, який укладається між територіальною громадою і е, особою, патронатним вихователем, прописується абсолютно все.
Угу.
І в залежності від того, яка є дитина, ставляться певні завдання. Якщо це дитина з інвалідністю, звичайно ж, в неї є свій план реабілітації, в якому прописуються такі аспекти. До речі, при оплаті е, таких послуг е, патронатному вихователю враховуються певні, е, певні речі.
Угу.
До речі, хочу сказати, що патронатний вихователь отримує заробітну плату від держави, від громади у сумі п'яти прожиткових мінімумів для ем, працездатної особи, це більше п'ятнадцяти тисяч, це його заробітна плата.
Угу.
А на дитину, яка влаштовується в його сім'ю, одну або кілька дітей, на кожну дитину два з половиною прожиткових мінімуми на ту дитину, яка ну, певного віку, це діти від нуля до шести років або від шести до вісімнадцяти років, а на дитину з інвалідністю це є, ця сума складає три з половиною прожиткових мінімуми. Тобто на цілий прожитковий мінімум більше на дитину з інвалідністю додається для того, щоб дитина отримала все необхідне, в тому числі одяг. Чому? Тому що найчастіше ці діти мають і проблеми із одягом, із взуттям, Звичайно ж, він має отримувати раціональне харчування для того, щоб належним чином реабілітуватися, виховуватись, навчатися в цій сім'ї.
Угу. Ем, чи е, можуть патронатні сім'ї виховувати дітей-сиріт?
Ні. Е, на жаль, це не передбачено чинним законодавством. Е, коли дитина набуває статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, вона має бути влаштована до постійних форм сімейного виховання. А це під опіку або виховання близьких і родичів, або ж інш, да, або ж інших осіб, які пройшли таке навчання і мають бажання взяти дитину під опіку піклування в прийомні сім'ї або в дитячі будинки сімейного типу.
Угу. В першу чергу, так?
А патронат – це саме місце тимчасове для дітей в складних життєвих обставинах.
Тимчасове. От підкреслюємо ще раз. Окей, наступне запитання. Ем, а які права та обов'язки має патронатна сім'я?
Е, ну, обов'язок і права патронатної сім'ї прописуються в договорі, який виписується, тобто вимоги територіальної громади, є типове, звичайно, типовий договір, типові вимоги, але є ще й вимоги, які, да, які громада ставить перед цим патронатним вихователем і хоче, щоб він надав саме таку послугу, саме таку, для такої дитини.
Угу. Якісь нюанси, напевно, так?
Чому? Тому що, так, звичайно, так.
І саме за цей час, максимум шість місяців. Тобто, от я складаю все докупи.
До речі, до речі, до патронатної сім'ї може бути не лише одна дитина влаштована, а вся сім'я, яка проживала, всі, все дитяче населення, яке вилучається з тієї сім'ї, яка опинилась в складних життєвих обставинах. Це може бути одна, дві, три і більше дітей, які можуть бути тимчасово влаштовані до сім'ї патронатного вихователя.
Угу.
І тут, звичайно ж, якщо вже двоє і троє, без помічника патронатний вихователь не зможе обійтися.
Ем, ви почали вже говорити е, про допомогу від держави патронатним сім'ям. По-перше, треба ще раз нагадати нашим глядачам і слухачам, що е, патронатний вихователь, я правильно зараз сказав, цей, цей термін, термін, патронатний вихователь – це робота.
Так, патронатний, патронатний вихователь. Так,
Це робота, це робота оплачувана, е, є чіткі ставки, можна так сказати.
так, так.
І так само є чіткі прописані речі, скільки іде грошей на кожну дитину і так далі, і так далі, і так далі. Ви вже про це сказали. Яку ще допомогу, на яку ще допомогу від держави може розраховувати патронатна сім'я?
Від держави більше ні на яку допомогу не може розраховувати.
п'ятдесят відсотків за електроенергію?
Ні, ні, ні.
Ні.
Е, якщо є така потреба у патронатної сім'ї, тоді, звичайно ж, субсидію допоможе, допоможе отримувати Департамент соцполітики Вінницької міської ради обов'язково надасть таку допомогу.
А от, до речі, от ви сказали субсидію.
Ем, а як нарахувати тепер субсидію, якщо, ну, візьмемо максимальний термін шість місяців, і е, кількісний склад людей, проживаючих на конкретній території, він кожні шість місяців змінюється. Мало того, шість місяців, він може змінюватися кожен тиждень, тому що хтось може доходити, хтось може виходити, хтось знову буде долучатися, когось будуть вже відправляти.
Якби я була фахівцем із соці...
Надання, надання.
надання соціальних послуг, я обов'язково вам пояснила би цей механізм.
Я, та, я, я, я його уявити собі не можу, відверто вам скажу. Ну, добре, це тоді запитання до тих. А де можна отримати, е, от хтось, я переконаний, що дивиться нашу програму, і тим більше я можу відслідковувати по мережі Facebook, е, і це не реклама, скільки нас дивляться, де можна отримати е, більшу інформацію стосовно патронатних сімей е, і стосовно, само собою, через призму Вінницької е, міської ради?
Ми пропонуємо зайти на сайт, на сторіночку служби, офіційний сайт Вінницької міської ради, там є сторінка служби у справах дітей, де ви отримаєте максимальну інформацію з даного питання про те, як створити, куди зателефонувати, куди піти, кого знайти.
Які вимоги і все, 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 все інше.
А, і так. Отож, і, а ще краще записатись на прийом до працівників служби у справах дітей, прийти в прозорий офіс, отримати вичерпну інформацію, причому в живому спілкуванні, задавши запитання і отримавши всі відповіді на ті питання, які мають особи, які бажають стати кандидатами в патронатні вихователі.
Ну і заодно тебе побачать.
Ну, обов'язково, звичайно ж, да.
Візу... Да, візуально це вже половина справи.
<laughs>
Ну що ж, я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, начальник служби у справах дітей Вінницької міської ради пані Людмила Анатоліївна Шафранська була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Спілкувалися ми про патронажні сім'ї. Більш детальну інформацію, як сказала Людмила Анатоліївна, можна отримати найкраще отримати при живому спілкуванні у прозорих офісах. От як я отримав сьогодні задоволення від прямого спілкування з вами. Я вам щиро дякую.
Я дякую вам, теж було дуже приємно.
Щиро дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, ми йдемо зараз на музичну паузу. Ну, звісно, ви залишайтеся разом з нами. Далі буде.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.